Друзі, всім привіт! З вами AutoFocus. У нас B M W X три в продажу. B M W двохлітровий дві тисячі сімнадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач. Ось така оптика, є протитуманні фари, омивач фар, безключовий доступ. Ось так виглядає машина позаду. Шкіряний салон світлого кольору, є чохли. По чохлам у нас все гарно, все охайно, є панорама. Безключовий доступ, ще раз скажу. Повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання сидіння водія з пам'яттю. Пасажиру також електропривід. Мультикермо, круїз-контроль, автосвітло, автодощ, камера заднього руху, парктроніки позаду та попереду. Є підігрів переднього ряду сидінь. Клімат двохзонний працює гарно, пічка гріє. У нас вісімдесят п'ять тисяч майже рідного пробігу. Ось така коробка перемикань, керування мультимедіа, є навігація. Все гарно, класно працює. Тому, друзі, завітайте до нас на тест-драйв цього красення. Авто можливо придбати за готівку, без готівку. Також надаємо послуги лізингу та кредитування. Чекаємо вас за адресою міста Київ, вулиця Територіальна оборона сто два.